Так, всім доброго дня. Розпочинаємо роботу нашої комісії. У всіх на руках є порядок денний. Е, Переходимо до першого питання про затвердження порядку денного.
За порядок денний.
Хто за? П'ять за. Рішення прийнято. Е, Перше питання на порядку денному е, про надання дозволу на складання технічної документації землеустрою щодо встановлення меж земельної ділянки в натурі. Гардабула Л І. Прошу.
До нас з заявою звернулася громадянин Гардабура Людмила Іва- Іванівна про надання дозволу на виготовлення технічної документації по встановленню меж земельної ділянки. До документів є додано рішення дев'яносто п'ятого року про передачу у власність членам садового товариства «Глобус» е, земельних ділянок. До рішення немає, навіть в архіві немає списків. Е, Голов... е, Вацеба Ярослав Іванович, староста села Павлівки, додав довідку, що Гардабура Людмила Іванівна дійсно є членом садового товариства і чи- за нею числиться земельна ділянка для ведення садівництва площею п'ять сотих в садовому товаристві «Глобус». Тобто рекомендую винести на комісію, дати дозвіл на виготовлення технічної документації по встановленню меж земельної ділянки.
Шановні колеги, є у когось питання?
Нема.
Якщо немає питань, то ставимо перше питання на голосування про надання дозволу на складання технічної документації землеустрою щодо встановлення меж земельної ділянки в натурі для Гардабула Л І. Хто за? П'ять за. Рішення прийнято. Переходимо до другого питання про затвердження технічної документації з землеустрою щодо встановлення меж земельної ділянки в натурі для громадян Савчин М М, Сорочук Н Н, Каляндрук Б В, Ободянська Л Н, Михайлів Г Б, Борис Н М, Іваночко Н В, Остропольська Я О, Лесів А П, Липецька М В. Прошу, пані.
Стосовно порядку денного, та як є по порядку, я буду вам доповідати за всі земельні ділянки. Громадянин Савчишин М М, село Сілець, це згідно рішення дев'яносто третього року, в неї три земельні ділянки, одна для будівництва житлового будинку, дві для ведення особисто селянського господарства. Тобто ми їм, ми їй надаємо відповідно до рішення про переда- передачу у власність архівного дев'яносто третього року на підставі декрету Кабінету міністрів України. Всі решта громадяни звернулися до нас з клопотанням про передачу земельних ділянок на підставі того, що в них на цих земельних ділянках розташоване нерухоме майно, яке належить їм на праві власності. Тобто всім решта громадянам ми надаємо е, земельну ділянку у власність на підставі того, що в них е, у власності знаходиться нерухоме майно, яке знаходиться на даних земельних ділянках. Всі земельні ділянки передаються у власність, всі решту для будівництва і обслуговування житлового будинку.
Чи є у когось питання?
Немає.
Якщо питань нема, то ставимо друге питання на голосування про затвердження технічної документації із землеустрою щодо встановлення меж земельної ділянки в натурі для громадян Савчин, Сорочук, Каляндрук, Ободянська, Михайлів, Бобрис, Іваночко, Остропольська, Лесів, Липецька. Хто за? П'ять за. Рішення прийнято. Переходимо до третього питання. Про виділення земельної ділянки, тобто встановлення черги для Гунчик А О. Прошу.
До нас звернувся з заявою Гунчик Андрій, е, житель села Ямниця, щодо е, його поставлення на чергу. Щодо надання земельної ділянки, оскільки земельні ділянки не надаються, ми на- ставимо на чергу. Минулого разу ми йому відмовили на комісію, оскільки в нього не було довідки про те, що не набував у власність земельної ділянки. Довідку він виніс, в довідці вказано, що не набував, відомості про те, що набував у власність земельної ділянки, відсутні. Став, п- пропоную поставити його на чергу для ведення особистого селянського господарства та- та будівництва і обслуговування житлового будинку.
Чи є у когось питання?
Немає.
Ставимо третє питання на голосування про виділення земельної ділянки, встановлення черги для Гунчик А О. Хто за? П'ять за. Рішення прийнято. Переходимо до четвертого питання. Про затвердження проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки, цільове призначення якої змінюється. Для громадян Кожевнікова е,
Любов Ярослава Йосипівна.
А, Л, Й і Я, Й, так, Куфечук М В і Василенко А А. Прошу.
Стосовно першого питання, Кожевнікова Любов Ярослава Йосипівна. Затверджуємо е, зміну цільового призначення земельної ділянки з ведення особистого селянського господарства для будівництва і обслуговування житлового будинку в селі Ямниця, вулиця Шевченка. Наступне питання Куфальчук М В. Зміна цільового призначення земельної ділянки в садовому товаристві машинобудівник, машинобудівник села Павлівка з ведення індивідуального садівництва у землі для будівництва і обслуговування житлового будинку, господарських будівель і споруд. Громадянин Василенко Анна Анатоліївна, дві земельні ділянки в селі Сілець на господарському дворі. Придбано земельні ділянки для ведення особистого селянського господарства. Планується там ведення промисловості, е, виготовлення м, виробів з, е, з пластмаси. Е, Згідно генерального плану села Сілець, який діє в нас на даний час, там землі промисловості, тобто цільове призначення змінювати доцільно. Рекомендую винести всі ці питання на комісію і винести відповідні рішення.
Чи є у когось питання?
Немає.
Немає. Ставимо четверте питання на голосування про затвердження проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки, цільове призначення якої зміниться для громадян Кожевнікова, Куфетчук, Василенко. Хто за? П'ять за. Рішення прийнято. Переходимо до п'ятого питання. Про дозвіл на складання проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки комунальної власності, цільове призначення якої змінюється для Ямницької сільської ради, село Кязів.
Це стосується земельної ділянки комунальної власності Ямницької сільської ради.
Е, За межами населеного пункту села Тязів, якщо ви знаєте, де це за цвинтаром наліво до наверх, де колись мав в користуванні для тваринництва Ковальчук Тарас, можливо, володієте такою ситуацією. Це є земельна, земельна ділянка комунальної власності. Нам її передали як землі запасу, як землі С Г призначення за межами населеного пункту. Але оскільки в публічно-кадастровій карті, коли ми беремо відомості земельної ділянки, показано, що це є землі запасу. Для того, щоб робити якісь дії далі для зем-, стосовно цієї земельної ділянки, нам необхідно змінити цільове призначення із земель запасу у даному випадку для земель іншого С Г призначення. Подалі планується виносити цю земельну ділянку на аукціон. Наразі ми даємо дозвіл на зміну цільового призначення земельної ділянки із земель запасу у землі іншого С Г призначення.
Чи є у когось питання?
Нема.
Нема. Добре, ставимо п'яте питання е, на голосування. Про дозвіл на складання проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки комунальної власності, цільове призначення якої зміниться. Для Ямницької сільської ради, село Тязів. Хто за? П'ять за. Рішення прийнято. <clears throat> Переходимо до шостого питання. Про затвердження технічної документації з виготовлення нормативно-грошової оцінки та передачу, передачу земельної ділянки в оренду для ТОВ «Тяжів», село Нова Гута.
Маємо звернення ТОВ Тяжів по селі Нова Гута. Це е, колишні свинарники на початку Нової Гути по лівій стороні. Е, Ми міняли, змінювали цільове призначення земельної ділянки з земель С Г призначення у промисловість, оскільки планували орендарі е, цю земельну ділянку викупляти, а землі С Г призначення викупляти не можна. На даний час е, думка орендарів змінилася. Коли поміняли цільове призначення земельної ділянки, вони вирішили, що будуть брати ще надалі в оренду, але вже з іншим цільовим призначенням земельну ділянку, тобто вже для промисловості, для земель промисловості. Оскільки земельна ділянка була розміщена за межами населеного пункту, ми давали дозвіл на виготовлення технічної документації, щоб встановити нормативну грошову оцінку земельної ділянки, від якої подальше будемо відштовхуватися і встановлювати орендну плату. На даному етапі сьогодні на комісії ми маємо затвердити технічну документацію з виготовлення нормативної грошової оцінки земельної ділянки та передати земельну ділянку в оренду. Що стосується нормативної оцінки, то вийшло сто п'ятдесят дві гривні за квадратний метр. Тобто земельна ділянка, нормативна оцінка з цілої земельної ділянки три мільйони п'ятсот одинадцять тисяч дев'ятсот п'ятдесят три гривні п'ятдесят п'ять копійок. І ще він просить в заяві надати в оренду на десять років під три відсотки. Ну, в нас відсотки встановлені окремим рішенням по ставках оренди, тому в нас згідно цього цільового призначення ставка відсотку сім, а просить на десять років. Прошу винести на комісію і внести проект
Чи є у когось питання в Пропозиції?
Нема.
Тобто ми пропонуємо надати, затвердити нормативну грошову оцінку, так, з- і передати землю в оренду терміном десять років під сім відсотків. Відповідно до затвердження нашої ставки, так?
Так.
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 Добре, ставимо шосте питання на голосування про затвердження технічної документації з виготовлення нормативно-грошової оцінки та передачу земельної ділянки в оренду терміном на десять років під сім відсотків від нормативно-грошової оцінки. Хто за? п'ять за. Рішення прийнято. Переходимо до сьомого питання. Про затвердження проекту землеустрою щодо відведення та надання земельної ділянки в оренду для Прикарпатобленерго село Сілець.
Е, на передминулій сесії ми давали дозвіл на складання проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки обленерго в селі Сілець, вулиця Зузука, для трансформаторної підстанції, земельна ділянка площею шість квадратних метрів. На минулій сесії ми під, е, затверджували акт комісії, підписували межу замість суміжного землекористувача. На цій сесії пропоную затвердити цей розроблений проект землеустрою щодо відведення земельної ділянки і передати земельну ділянку в оренду. В заяві просять передати земельну ділянку в оренду терміном на сорок дев'ять років та встановити ставку орендної плати три відсотки. По нашому рішенні під таке цільове призначення ставка сім відсотків. Термін встановлюйте, ну, вносьте свої пропозиції.
Ну, пропонується термін двадцять років, чи, чи підходить?
Так. Підходить.
Добре, приймається. Є ще питання?
Нема.
Добре, ставимо сьоме питання на голосування про затвердження проекту землеустрою щодо відведення та надання земельної ділянки в оренду для А Т Прикарпаття Обленерго село Сілець терміном на двадцять років під сім відсотків від нормативно-грошової оцінки. Хто за? п'ять за. Рішення прийнято. Переходимо до восьмого питання. Про затвердження проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки, цільове призначення якої змінюється, та надання земельної ділянки в оренду для ПРАТ Івано-Франківськ Цемент село Ямниця.
До нас звернувся з заявою проти Івано-Франківськ Цемент щодо надання земельної ділянки в оренду для сонячної електростанції. Нам відомо, що це були викуплені для суспільних потреб одинадцять паїв, які потім об'єднали в одну земельну ділянку. І просить Івано, ПрАТ Івано-Франківськ Цемент надати земельну ділянку в оренду на сорок дев'ять років під три відсотки в зв'язку з тим, що вони теж докладалися і вони викуплялися для суспільних потреб. Ну, в нас по ставках орен-, по ставках по, м, орендної плати під це цільове призначення дев'ять відсотків. Термін вони просять сорок дев'ять років. Прошу підтримати.
Чи є у когось питання?
Нема.
Е, Пропонується надати, ну, згідно їхнього клопотання, терміну на сорок дев'ять років під дев'ять відсотків, згідно відсоткової ставки. Добре, ставимо восьме питання на голосування про затвердження проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки, цільове призначення якої змінюється, та надання земельної ділянки в оренду для ПРАТ Івано-Франківськ Цемент село Ямниця терміном на сорок дев'ять років під дев'ять відсотків від нормативно-грошової оцінки. Хто за?
П'ять за, рішення прийнято. Переходимо до дев'ятого питання. Про виділення в натурі земельної частки паю для Бугай М М. Прошу.
У нас склалася так ситуація, що хто не е, звертався до нас, не, пока- ну, не представляв документи як спадкоємець на паї, які м, е, рахувалися як невитребувані паї, то ми заключали договір оренди з фірмою, яка обробляє паї на тому масиві, як на невитребувані паї. В договорі оренди ми е, чітко зазначали передати товариству з обмеженою відповідальністю «Мрія Фармінг Карпати» в оренду строком на сім років, але не більше, ніж на строк до дня державної реєстрації права власності на такі земельні ділянки їх власниками. Тобто зараз вже є така ситуація, що з'явилися е, спадкоємці власників, тих, кому видані були сертифікати, але вони не оформили право на земельну ділянку. В такому випадку ми на цій комісії маємо дати дозвіл на виділення в натурі на місцевості цих земельних ділянок.
Ну. Ну.
І коли буде вже виготовлена технічна документація по встановленню меж на ці земельні ділянки, коли буде реєструватися право у реєстратора, тоді договір оренди цей буде скасовуватися відповідно.
Добрий день. Кажіть. Ну.
Ну,
Зараз ми на комісії даємо дозвіл на виділення в натурі на місцевості земельних ділянок паїв.
ну, є всі необхідні документи, так?
Є та весь пакет документів.
Немає.
Ну, це просто добре, добре. Зараз подивимося.
У когось є питання?
Немає. Просто таке. Зрізали, зрізали.
Добре, якщо ні в кого питань немає, то ставимо дев'яте питання на голосування про виділення в натурі земельної частки для паю для Бугай М М. Хто за?
Дерево десь впало.
Хто за? П'ять за, рішення прийнято.
Все, дякую.
Переходимо до десятого питання про дозвіл на складання технічної документації з землеустрою щодо встановлення меж земельної ділянки в нату- в натурі для релігійної громади Різдва Христового У Г К Ц село Сілець.
До нас звернувся отець релігійної громади, з релігійної громади представник У Г К Ц Різдва Христового села Сілець, отець Іван, з клопотанням передати земельну ділянку для обслуговування церкви у постійне користування, оскільки згідно законодавства стаття дев'яносто два Земельного кодексу України таке передбачено. Серед пакету документів є договір оренди земельної ділянки від дві тисячі сьомого року на цю церкву для обслуговування церкви на сорок дев'ять років, тобто до п'ятдесят шостого року. Договір офіційно на той час, як вимагало законодавство, є зареєстрований у Тисменському районному відділі Центру Д З К. Тобто для того, просто на, в дві тисячі сьомому році ще не було кадастрових номерів. Для того, щоб цю земельну ділянку передати йому в постійне користування, ми спочатку, в нього ж є документ на землю, в нього є е, договір оренди землі чинний. Ми мусимо на підставі цього документу, який в нього є чинний, діючий, цю земельну ділянку закадаструвати, інвентаризувати. Тоді ми вже можемо, коли будемо затверджувати цю технічну документацію, можемо її передавати в постійне користування і тоді скасовувати той договір Що в нього є на даний час чинний. Та на даній комісії ми маємо дати дозвіл на складання технічної документації по встановленню меж земельної ділянки на місцевості для того, щоб внести її на карту України.
У когось є питання? Нема.
Нема. Все доступно.
Добре, якщо питань нема, ставимо десяте питання на голосування про дозвіл на складання технічної документації землеустрою щодо встановлення меж земельної ділянки в натурі для релігійної громади Різдва Христового У Г К Ц село Сілець. Хто за? П'ять за. Рішення прийнято. Переходимо до одинадцятого питання про дозвіл на складання проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки в комунальну власність для Ямницької сільської ради село Павлівка.
Ви знаєте, ми вже практикуємо майже практично на кожній сесії такі питання в нас виносяться. Якщо є якісь кусочки наші не інвентаризовані комунальної власності, ми це бачимо, ми це знаходимо, то стараємося кожен кусок інвентаризувати для того, щоб в подальшому надати, передати через аукціон земельні ділянки переможцю аукціону. У даному випадку є дві земельні ділянки у селі Павлівка біля урочища Доманів, де надавалися плани. То ми рекомендую на цій земельній комісії дати дозвіл на складання проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки в комунальну власність. До того часу, коли буде сесія, ми конкретно уточнимо площі земельних ділянок, щоб скинути вже з такими площами відповідними, які будуть. А на цій сесії прошу дати дозвіл на складання проекту землеустрою щодо відведення земельних ділянок з умовою, що до сесії уточняємо площі земельних ділянок.
Чи є у когось питання?
Нема.
Добре, тоді ставимо одинадцяте питання на голосування про дозвіл на складання проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки в комунальну власність для Ямницької сільської ради село Павлівка. Хто за? П'ять за. Рішення прийнято.
Все,
Добре, порядок денний вичерпано. Всім дякую, до побачення.